Будь ласка. І поясніть причину зупинки і перевірки документів.
Перевірка документів, звідки ви самі?
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Звідки ви самі?
Ви при виконанні...
Старшина, старшина е, поліції Лук"яненко.
Так.
Е, будь ласка, пред'явіть документи для встановлення вашої особи. Е, документи, що засвідчують особу.
Назвіть, наз, назвіть, будь ласка, норму закону, яка вам дозволяє це робити.
Будь ласка, да. Е, стаття тридцять Закону України про поліцію.
На якій підставі ви маєте перевіряти документи?
На які підстави?
Так.
Е, на які підстави я маю?
На якій підставі?
Я маю е, право перевір, перевіряти документи у підозрілих осіб, е, осіб, яких е, працівник міліції е, запідозрив у скоєнні злочину чи правопорушення.
Ну, назвіть норму закону.
Це ви являєтесь, то цей, е, звідки ви самі, е, мені інтересує, і все. То есть.
Тобто ви вважаєте, що я вчинив правопорушення?
Тобто я, я не вважаю, що ви вчинили правопорушення.
В чому полягає мій підозрілий вигляд?
Е, то есть, е, сумка у вас, то есть, габаритна, е, да, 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 габаритна сумочка.
Так. Ви можете мені попросити, щоб я показав, ну, це в антитерористичних цілях, так?
Так.
Що ще?
Більш нічого.
А ви документи хотіли?
Що що?
Ви документи хотіли?
Ну, документи, документи це, то есть, я ж е, повинен до вас підійти, представитись, правильно?
Так, звичайно.
Звідки ви самі, откуда, то есть не з Донецька, не з Д Н Р, Р Н Л, правильно?
Ну, це якщо у вас є підстави мене підозрювати в чому?
Шановні, підозрюю перевезення вибухонебезпечних речовин, що ще?
Добре, я вам покажу на предмет наявності чи відсутності.
Да, на предмет наявності відсутності своїх речей, правильно?
Чи відсутності. Так.
Все.
А документи я повинен вам показувати?
Документи е, ви по е, причині, е, документи при наявності ви повинні показати, якщо у вас є вони. Якщо в нас немає, не, дивіться, у нас не, немає паспортного режиму.
Ну, я, му, я, я мушу, я зобов'язаний це робити. Скажіть, будь ласка, я мушу зараз зобов'язаний вам показати документи чи ні? Якщо так, пос, пос,
Якщо вони у вас, якщо вони у вас є, звісно, ви обязані їх пред'явити.
посліться, будь, будь ласка, на норму закону, яка мене зобов'язує це зробити.
Стаття е, Закон України о поліції.
Як, яка, ну,
Норма тридцять. Зайдемо, я вам все, все розкажу. Відкрийте, будь ласка, сумочку для начала.
ні. Для начала.
Ну, мені